З субсидіями цієї осені пільгові категорії населення зможуть знову розраховувати на допомогу від держави для оплати за комунальні послуги. Їхній список цього воєнного року поповнили і вимушені переселенці, зокрема ті, які орендують житло. Щоправда, скористатися пільгами зможуть за певних умов. За інших обставин можна і позбутися державних виплат. Кому це загрожує, дізнавалася і готова розповісти Оксана Тиморська.
В цій табличці записуємо усіх, хто зареєстрований у вашому помешканні. Перше, себе пишете прізвище, ім'я по батькові, сімейний стан, число і місяць, коли народилися, серія, номер паспорта та ваш ідентифікаційний код.
У Франківському відділі субсидій із відвідувачами зараз не густо. Щодня сюди за консультацією звертаються до двох десятків людей. Подають заявки на оформлення комунальних субсидій ще менше – 5, часом 10 мешканців громади. Наплив очікують за місяць другий, коли добряче похолодає.
В опалювальний сезон ми стараємося робити попередній запис для того, щоб люди не стояли в чергах. Буває, що половина жовтня не дуже, а потім вже більше, коли вже люди відчувають, що стає холодно, або приходять платіжки за жовтень.
Сьогодні у Франківській громаді майже 13 тисяч мешканців користуються комунальними пільгами. У цифрах це 97 мільйонів гривень компенсацій за 7 місяців цього року. А з початком опалювального сезону пільговиків стане ще більше. Тим паче, коли у місто переїхали тисячі переселенців. До речі, і вони можуть оформити субсидії.
Для внутрішньо переміщених осіб реєструватися в приміщенні, де вони хочуть отримувати субсидію або укладати договір оренди, не є обов'язковим. Для всіх інших є умова або реєстрація за адресою, де хочуть отримувати субсидію, або договір оренди житла. Розрахунок для всіх однаковий. Береться там, наприклад, якщо це зараз це перший, другий квартал, там, скажімо, для цієї інформація, ми не беремо від людей довідки про доходи. Ми беремо інформацію з податкової, якщо, скажімо, в одному з кварталів не було доходів для переселенців, буде якраз така умова, що вони будуть мати право на отримання субсидій, скажімо, якщо у них в другому, у них достатньо, щоб в одному кварталі були доходи, і вони можуть отримувати субсидію.
Для місцевих таких потурань не роблять. Ті мають надавати увесь необхідний перелік документів. А нараховують субсидії для кожного індивідуально, але за єдиною формулою.
Одна пенсіонерка, 2300 має пенсії. Ділимо на 2393, ділимо на 2, множимо на 15%. І, наприклад, в неї виходить, приблизно може бути 14% від доходу. Якщо комунальні послуги в межах норми в зимовий сезон будуть коштувати 1300, значить 300 платить вона, 1000 держава. Але в межах соціальної норми. Тобто, якщо 70 кВт світла, 3,6 води.
На допомогу від держави розраховує і подружжя пенсіонерів. Мирослав Йосипович з дружиною досі користувалися комунальними пільгами. Тепер вони разом з усіма жильцями цієї п'ятиповерхівки переходять на індивідуальне опалення. Планують завершити якнайшвидше, щоб до початку опалювального сезону переоформити субсидію на комунальні, бо без державної допомоги пенсіонерам просто не вижити.
Перебиваємося на одній пенсії, що пенсія 200, 2400, це не є пенсія, це є ноль. Ну, якби не було субсидії, то би не Було би тяжко жити. Одна пенсія йде на оплату, ну, на воду, газ, то все. А за одну пенсію треба жити.
Хвилюватися немає причин, запевняють в департаменті соціальної політики Івано-Франківської міськради. Попри війну, всі допомоги виплачують вчасно, у тому числі й субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Щоправда, для подружжя суму пільг перерахують, як тільки вони подадуть нову заявку.
Якщо вона в даний час займається тільки ще встановленням, то ми не можемо їй розраховувати субсидію на зрахування всієї послуги. Тобто береться вся інформація станом на перше число. Якщо вони до кінця серпня звернуться, все встановлять, лічильником пломбують, тобто їх прийнять для обслуговування, то вона може з вересня звертатися. І тоді в жовтні буде мати автоматичний розрахунок на опалювальний сезон.
До речі, про такі зміни, як встановлення індивідуального опалення, користувачі субсидіями повинні повідомляти самі. І зробити це слід протягом місяця, інакше мають всі шанси позбутися пільги на найближчу зиму.
Йде мова про зміни складу сім'ї, тобто хтось зареєструвався, знявся з реєстрації, народилася дитина, одружилася особа, розлучилася, перейшла на інший вид послуг, тобто, наприклад, відключилася від центрального опалення, встановила собі індивідуальне.
Цього літа до відділу субсидій мало хто звертався з такими уточненнями. Відтак, там вже прогнозують, що восени під час перерахунку комунальних пільг претендентів може суттєво побільшати. Адже у випадку вище перелічених змін потрібно подавати нову заяву-декларацію. Якщо цього вчасно не зробити, не буде й субсидій.